Якщо ці умови не будуть виконані і закон не вступить в силу, будуть продовжені кримінальні провадження, то звичайно, що в межах і кримінальних проваджень, і є низка рішень судів, в тому числі про заборону вчинити перешкоди в користуванні приміщенням і таке інше, які дозволяють і органам правопорядка, і органам виконання судових рішень вжити заходів в межах компетенцій до примусового виконання таких рішень.
Але можна очікувати силових дій з боку тих, хто зараз знаходиться, тобто охороняє ці об'єкти, да, тому що на Львівщині створюються загони самооборони. До слова, мене цікавить, от варіанти проводили, ну, трошки займалися цією темою. Ми з'ясували, що процес створення цих загонів відбувається, в принципі, не в законній площині. Наприклад, тільки сьогодні облрада прийняла якесь там рішення про там комунальне підприємство, да, статуту немає, положення немає, рішення виконкому немає про створення, а опозиція декларує, що такі загони вже існують, де набор там і так далі. Тобто, як би прокуратура ну, ставиться, тобто, чи були відкриті якісь провадження, чи буде притягатися хтось до відповідальності, там, організатори, ті, хто зголосився приймати участь в цих.
Наразі, якщо говорити про рішення обласної ради, те, яке було зроблено, відразу хочу наголосити, що виконком обласної ради не існувало ніколи в житті і не існує.
Мається, мені сказали, що виконком міськради повинен прийняти, розробити положення, статут, там, посвідчення якісь, тобто.
Да. Так, що стосується тому рішення обласної ради, таке було сьогодні прийнято про комунальне підприємство, ми його вивчаємо на предмет відповідності чинному законодавству. Якщо це комунальне підприємство, яке створено для надання послуг з охорони там певних об'єктів, можливо, навіть об'єктів комунальної власності, це одне питання, і йому одна правова оцінка може бути. Якщо це підприємство створено для охорони громадського порядку та громадської безпеки, що лежить в площині виключної компетенції органів внутрішніх справ, звичайно, що таке рішення не відповідає вимогам закону, і прокуратура буде на нього відреагована. Наразі ми не маємо ще рішення на руках, тексту цього рішення, тому говорити про наявність чи відсутність підстав наразі неможливо. Що стосується міської ради, то нам відомо, що поданий до органів внутрішніх справ на погодження з подальшою реєстрацією в міськвиконкомі статут громадської організації «Народна самооборона», яка своєю метою ставить охорону громадського порядку, зокрема, але лишень з участю працівників міліції. Тобто вони намагаються йти, як я для себе розумію, шляхом так званих народних дружин. Якщо це буде відповідати, зараз ми це питання вивчаємо, якщо це буде відповідати чинному законодавству України, зокрема закону про участь громадськості громадян в охороні громадського порядку, державних кордонів і таке інше, То, звичайно, що це законний спосіб і буде погоджено з органами внутрішніх справ, дотримано всіх вимог законодавства при створенні і функціонуванні. Звичайно, що прокуратура не буде мати підстав реагувати. Але знову ж таки підкреслю, що наразі це питання вивчається. Крім того, ми знаємо, що буквально нещодавно на Майдані у Києві проголосили про створення народної самооборони, в тому числі по всіх теренах України. Наразі нам невідома ще ні організаційна структура, ні відповідальні особи, ні якісь практичні дії до створення зазначеної організації. Хоча розмови такі точаться, і на протязі останніх 2 місяців народною самообороною називались різні, і охорона Майдана вживала термін «народна самооборона» і таке інше. Що стосується оцінки зазначених можливих формувань, якщо вони будуть носити ознаки воєнізованих формувань або воєнізованих формувань та ще й озброєних формувань, звичайно, за це передбачена законом кримінальна відповідальність, причому, що створення озброєних військових формувань незаконних – це є тяжким злочином, який за створення таких формувань передбачена кримінальна відповідальність достатньо сувора. Навіть якщо вони не носять ознаки озброєності, то кримінальна відповідальність просто військове формування, спецформа, відповідні тренування, таке інше, таке інше, без озброєння, то навіть за такі дії передбачена кримінальна відповідальність до 5 років позбавлення волі. Якщо такі факти будуть встановлені і такі порушення будуть допущені, то однозначно, що органи правопорядку, органи внутрішніх справ, прокуратура відреагує. І враховуючи термін, про який йде мова, то ці дії вже ніяким чином не зможуть підпадати під закон про так званий закон про амністію, про який ми на початку нашої розмови.